І сьогодні ми з вами поговоримо про найкращі біржі, якими користуюсь особисто я. Ви можете сказати мені: Рома, а навіщо мені багато бірж? Я можу просто користуватися Binance і взагалі не перейматися. А я тобі скажу, друже, а ти знаєш, що на деяких біржах є більш круті штуки, яких немає на Binance? Це перше. Друге, а що буде, якщо Binance заблокує тобі рахунки? Або, наприклад, якщо Binance просто хакнуть та виведуть якусь частину грошей. Що ти будеш робити тоді? І ось тоді ти мені скажеш або подумаєш сам, чому я не тримав свої гроші на деяких біржах? Чому я не тримав свої гроші на деяких гаманцях? Чому я не тримав свої гроші на деяких холодних гаманцях? Ти будеш думати, чому я не займався диверсифікацією? Чому я тримав всі свої гроші на одній біржі? І ось для тебе зараз це відео. Це ті біржі, якими користуюсь особисто я. Сьогодні я вам покажу їх, розкажу, що саме мені в них подобається. І, звісно, посилання на ці всі біржі я залишаю вам в описі під відео. Поїхали! І так, друзі, перша крута біржа – це, ну, як ви розумієте, Binance. Це моя основна біржа, але частенько я заглядаю на інші біржі. Що я роблю на цій біржі? На цій біржі мені подобається торгувати там спот, я можу купувати тут монети, ф'ючерси, також я торгую саме тут, P2P тут теж є, про це ми багато роликів знімали та багато грошей на цьому заробили. Тобто Binance – це основа. Також тут стейкінг, ну взагалі все, я думаю, ви розумієте, лаунчпади, лаунчпули, це все є. Я думаю, про Binance я надовго залишатись не буду. Ви розумієте, що це біржа номер один, і якщо у вас ще немає Binance, я посилання вам залишаю, там буде дуже непогана скидочка на комісії, тому реєструйтесь, це біржа номер один. А тепер ми переходимо до другої біржі. Друга біржа, якою я користуюсь, це біржа ByBit. Дуже крута біржа, мені дійсно подобається, і сайт класно працює, і додаток телефонний, до речі, теж круто працює. До речі, всі біржі, які я зараз сьогодні вам буду показувати, в них у всіх крутий додаток, і я постійно користуюсь телефоном. Посилання на ByBit я також вам залишаю, чому вона подобається мені дуже активно. Перше, це теж дуже часто тут запускаються різні лаунчпади, на яких ви можете непогано грошей підняти. Друге, тут є монети, які торгуються, яких немає на Binance. Наприклад, коли тільки з'являвся Степен, GST та GMT на ByBit вже торгувалися, а на Степені їх ще, точніше, на Binance їх ще не було, тому можна було купувати тут. І таких монет дуже багато, яких немає на Binance.
І друге, тут є P2P. І дуже достатньо там багато народу, тому в мене вдавалось купувати на P2P долари на Bybit, перекидати їх на Binance і потім на Binance їх продавати. І таким чином я міг робити 1% з легкістю і прокручувати весь капітал декілька разів, рази три можливо було прокручувати. Це коли війна тільки почалась, я робив саме так. Зараз я це вже не роблю, але якщо ви хочете, можете спробувати. До речі, в Bybit зараз дуже багато різних бонусів. Якщо ви реєструєтесь, починаєте торгувати або просто купувати якісь монети, або просто навіть долари купуєте тут, то вони вам можуть давати там по 15, 20, 25 доларів бонусів, які ви можете або виводити, або це будуть бонуси, які ви можете витратити на ф'ючерсах. Тому Bybit друге місце. Третє місце — це біржа kucoin. Мені теж ця біржа дуже подобається, вона дуже зручна, і додаток, і сайт, тут все є, і все на найкращому рівні. Що мені подобається саме в цій біржі? В цій біржі вам не потрібна верифікація KYC. Тобто, якщо ви десь там намутили грошей, які не хотіли би показувати і верифікувати свої аккаунти, то на цій біржі ви можете дуже просто працювати без верифікації. Я не пам'ятаю, скільки там треба проводити, щоб верифікуватися, але тут найкращі та найвищі ліміти. Ця біржа дійсно номер один серед всіх бірж, на яких ви можете торгувати, не верифікуючись. Тому, якщо ви не хочете віддавати свої дані, там паспортні чи ще щось, то вам треба йти на kucoin. Це перше. А друге, тут дуже круті боти. Я вже робив відео, де показував, як вони торгують. Мені, чесно кажучи, сподобалось налаштовувати тут боти. Вони також є і на інших біржах, але саме на kucoin мені подобається більш за все, як це працює. Також тут є спотова, маржинальна торгівля, все є, ф'ючерси також є, <clears throat> стейкінг є, все є. Ну, дуже крута біржа, вона дійсно заслуговує третє місце. Також тут є, до речі, P2P, де ви можете купувати, перекидати на Binance або виводити там ще якось. Тобто можете також подивитися на біржу kucoin, посилання є в описі. На четвертому місці посідає наша українська біржа. Я робив про неї нещодавно відео, вона дуже крута, це дійсно класна біржа, мені вона подобається, я нею користуюсь постійно. Чому вона мені подобається? Перше, тут також можна торгувати, там ф'ючерси, спот, все це є. Друге, що я вам хочу сказати, тут є дуже крутий стейкінг. Щас, щось я тут, ось, Smart Staking, дуже круті відсотки вони дають вплоть до 30% годових на стейблкоїни, і це дуже крутий результат, мені здається. Так, звісно, що якщо ви хочете там на 10 днів, то це лише 0,4% на стейблкоїни, але якщо на рік, то ось ви можете 30% отримати. І тут взагалі є багато різних монет, тут не тільки Стейбли, тут і біткоін можна під 30% на рік застейкати, дуже круто. Скоріше за все, у вас тут не буде ніяких проблем з банами чи ще з чимось, саме тому що це українська біржа, і її можна поповнювати з вашої карти, наприклад, Монобанку або будь-якого іншого банку. Зараз ви не можете поповнювати гроші на тому самому Binance з карточки, але ви можете це робити на WhiteBit без жодних проблем. Тому ця біржа заслуговує четверте місце. На п'ятому місці я хочу розмістити дві біржі. Перше — це OKX, а друге — це MEXC. Це дійсно дуже цікаві біржі, і перше, що я хочу сказати, що саме OKX дає вам дуже круті бонуси. Якщо ви за моїм посиланням реєструєтесь на OKX, то ви гарантовано отримаєте криптовалюту. Давайте подивимося, що в нас тут є. Десь тут я бачив через реферальну програму це все дивиться. Дивіться, якщо ви просто так зареєструєтесь без реферальної програми, просто самі зайдете на сайт, зареєструєтесь, то, скоріше за все, у вас не буде цього бонуса. Якщо ви реєструєтесь саме по моєму посиланню, ось цьому воно буде під відео, ви зможете отримати гарантовано ось такий бокс, його відкрити, і там буде подарунок до 10 тисяч доларів. Але частіше за все там падає до 100 доларів. В будь-якому разі це буде непоганий прибуток, і ви зможете зразу вивести ці гроші. Тому OKX, вони зараз дуже активно розвиваються, і ця біржа також непогана. Тут є і ф'ючерси, і спот, і багато різних конвертувати можна, трейдинговий бот є, є той ж самий стейкінг, ну все є, P2P навіть також є. Тому OKX дійсно заслуговує місце в цьому топі. І друга біржа – це біржа MEXC Global. Також цікава біржа, мені сподобалась вона. Тут також є все те ж саме і P2P, до речі, на всіх цих біржах є P2P, тому вам, хлопці, це буде дійсно корисно, чекайте курси. Можна повністю торгувати, дуже високий рівень довіри до цих всіх бірж, тому можете користуватися. Посилання є, як завжди, в описі. На цьому в мене все, дорогі друзі. Дякую вам за перегляд. Це ті біржі, якими користуюсь я. Це ті біржі, на яких ви можете диверсифікувати свої прибутки та розкидати по різним біржам, тому що не треба тримати все навіть на одному Binance. Тримайте на різних біржах, тримайте на різних гаманцях, тримайте на різних холодних гаманцях. До речі, про холодний гаманець, а саме про Ledger, я скоро розповім вам відео. Ну, взагалі, теоретично це не холодним гаманцем рахується, але про це трошки пізніше, в наступному відео. Тому на сьогодні все. Дякую вам за перегляд, дякую вам за коментар, дякую вам за підтримку лайками цього відоса. Підписуйтесь на канал, бережіть себе, слава Україні та слава ЗСУ. Бувайте!